Вітаю на хронології будівництва Боброграду Озерного. Продовжуємо планувати сусідній житловий квартал. Нам все-таки ж треба десь бобрів буде розміщувати, тому спробуємо тут зараз зробити в два поверхи, так би мовити, житловий квартал. Так, оце ми вже можемо підривати. Так, це підривати можна. Це підірвати. Так. Це підірвати. Походу рано підірвав, блін. Тарапігає. Ну да, тут уже немає сенсу. Давайте тоді ось так от зараз підірвемо. Так, тоді у нас що виходить? Так, там підриваємо, тут будуємо сходи. Так. Блін. Так, тут побудували. Тепер потрійний. Все. Тепер вони тут будують. Так, що в нас тут з водовідведенням? Так, добудували. Так, знову будуємо доріжку. І тепер там ще один раз треба буде доріжку ще побудувати, по ідеї. Ну, зараз подивимося, як вони тут працюють. Ну, блін. Туда, сюда, туда. Ну, в принципі, доволі швидко. Вони щоб тут були вдосталі ці дошки. От бачите, вони доволі швиденько накопичуються, тому тут немає такого проблемного. Так, тут зараз буде. Так, харчування у нас потихоньку накопичується. Так, 1268 можна щось побудувати. Так, тоді воду накопичуємо. Тому почнемо з цього гриби. Бо, звісно, у нас маловато. Теж нехай накопичується. І тут що у нас кофе. Так, давайте тут що у нас 80 дошок. Нормально, нехай.
Так, і тут ще дошки. Ладно. Так, ліс у нас головне, що вдосталь, зараз немає з цим проблем. Проблема може бути пізніше. Так, тут у нас доріжки не вистачає. Так, а тут цього згризання. Пам-парам-пам-пам. Так, о, кофе пішло. Збирати це добре. Так, що тут у нас? Тут у нас уже посаджено. І тут ми не маємо їх вирубувати. Все. Тут уже так, скажімо. Так, що тут у нас? Добудували, треба далі доріжечку. І хай будують. Тунель. Так, вибухівка. А, треба трохи. Що, підірвемо це все. Будемо думати над подальшими діями. Так, це є. Так, ще тут. Ага. Так, у нас. Блін, отут треба було доробити. Як тепер там бути, це вже гарне питання. Практик маленький вийшов. Так, тут нам тоді треба ще ось так от. Тут треба нам сходи тимчасові зробити. Сюди і сюди. А, ви звідти можете. Так, я зараз тоді доріжку зроблю. Якщо таке питання. Ну да, вони тут можуть пройтись. Зайти. Тут нам ще можна буде поставити так. І ось так. А це нам не потрібно.
Ні, хай ось так от буде. Давайте добудовувати. Так. Це на паузу тоді. Так, тоді. Поки вони відкачають, поки побудують. Туди-сюди і вже можна буде заселяти бобрів. Так, тут все зроблено, тоді ми можемо це детонувати. Там зараз дороблять. Так, тоді як нам ліпше робити? Умовно кажучи, якщо у нас тут буде сховище, ми його сюди і сюди, так. Потім нам треба в бік трохи відступити. Давайте тут трохи асиметрично підемо. А як ви побудували його? Ладно. Це вже боброва загадка. Так, квашені гриби. От і будуть тут квашені гриби. Так, ладно. Тут сходи, тут у нас будуть доріжка тоді. Можна, звісно, трохи більше простору. А, я ж хотів тут саме головне поставити один з цих варіантів як доволі глибоко, але все-таки ж його мобільну станцію. Якщо ми її так ставимо, то це у нас блокує. Ладно. Тоді сховище ще раз. Я ж надіюсь, цього разу, що вони не добудують. Ні, цього разу. Як вони його забрали? Ладно.
Так, це вже боброва магія. Так, давайте тоді тут закладати його чи не закладати. Ні, тут не закладаємо. Тут в нас буде трубомобіль. І нам треба приподняти. Нам ще його треба обійти. Швидко ви будуєте. Причому чому саме цей блок? Цю часть вони можуть якось будувати. Я не розумію як. Я зрозумів, як вони її будують. От тут, бачите, воно під краєчок заходить. І вони через оцей кут, отуто, вони якраз його й будують. Цікава техніка будівництва. Ладно, ці нюанси потім будемо розглядати. Нас зараз цікавить чотирни. Ага, все-таки штрини. Ось так от. Тут ще трубомобілем йде. Ну, це якщо ми ж забажаємо кудись його вивести, щоб у нас була можливість. Так, якщо ми тут оце вже зробили, тут ми забираємо. Будуємо все-таки ще одне сховище. Так, тут тоді нам що потрібно? Все-таки ж побудувати. Може не жмотитися. То вже на наступний раз. Жмотитись чи не жмотитись. Так, давайте тоді, що ми тут вибираємо? Житло. Подвійний.
І подвійні. У нас, ага, ну у нас надто глибоко виходить. Ну ми. У нас тераса на даху в достатній кількості чи ні? Так. Ні, походу не в достатній. Так, де ми це ходимо? Тераса на даху. Ні, в достатній кількості. А от дах не в достатній кількості. Так, що ж тоді робити? Спробуємо зараз його побудувати. Добробут, прикраси. Дах 3 на 2, 2 на 3. Так. Тоді, як нам ліпше їх заставити будувати? Ви ж не побудуєте, да? Блін. Що ж робить? От як вас будувати? Так, тоді нам треба на цей рівень заходити. Так, що ми можемо запропонувати? Як варіант, це нам туди і сюди. Так, давайте тоді тут так. Тут подвійними. І у нас буде тут ось так от тимчасова доріжка для будівництва. Так, а тут ми зробимо наступне. Візьмемо міст на 3. На 3, я сказав. І ось так от. І побудуємо його також. Так, тут у нас я тут переживав. Так. Там есть, тут сюди ще не добудувалося. А, то підземне. Так, тоді тут також дах треба буде робити. Так, добробут чи прикраси. Так, це у нас ось так от буде. Да? Да. Так, наскільки воно тоді високо виглядає? Ну, це майже на грані. Це на грані буде.
Тут можна. Тут також. Тож ми якось так будемо зараз дахами цими йти. Так, тут уже добудували, то ми можемо сховище ще одне поставити. Тільки вони зараз його теж будуть будувати. Ладно, то вже таке. Так, житло. Так, будиночок. Ну, дахи будемо вже тут. Так, сходи і сюди. Так, це є у нас. Та що ж ти таке? Так ось і заткнись. Поки що. Так, це є. Що нам далі? Нам потрібно його якось буде поспускати. Так, є у нас раз. І нам треба піднятися. Піднятися. Тут у нас також доріжка і тут доріжка. Так, як тоді тебя піднімати? Ми, в принципі, можемо їх поспускати. Нам не треба ж тут так високо. Ми тут їх вже спустили, але нам треба по-любому піднятися. Піднятися, піднятися, піднятися. Як вас підняти? Як вас підняти? Отак хайно, і щоб це не було все за цими лісами затулено. Тоже ж неохота все затулить лісами. Ми можемо, в принципі, по центру І зараз спробувати. Тобто у нас буде тут. На оцю всю довжину якось воно. Так, якщо ми ставимо тут, то воно якраз сюди доходить. А ну, зараз по багатському будемо робити. Так, ще раз доріжка. Тут ми робимо подвійну. Тут у нас потрійна. А ось тут у нас іде під дах. Щоб ми їм робимо ось так от. Да. Так, що тоді? Тоді ми тут ще далі прокопуємо. А там уже будемо думати, як далі. Там уже будемо думати, як далі. Поки що ось так. Прокопаємо. Я надіюсь, що нас це не зацікавить. І симетрично зараз будемо далі. Давайте ще доробіть. Блін. Так, ладно, це вони ще добудують. Це також, блін. Мені це треба підривати. Так. Це на паузу і, в принципі, достатньо буде, щоб підійти тут. Так, детонувати. Дальше детонувати. І це також детонувати. Так, детонувати. А, ми цей забули. Так, тут детонувати. Тут детонувати.
Так, це ми теж можемо включити. Ну, в принципі, вже. Це ще зараз тут. Так, тут виставити. І тут. Трохи металу не вистачило, да? Ну, буває. Ми, якщо що, можемо звідси зайти. На будівництві. Так, далі копаємо. Скільки тут будиночків? На 4, да? Да, а там я на 5 побудую вже. Так, зараз так, есть, то есть. О, все. Де тут нова? Так, пробуємо тоді поставити ці сховища. Якраз до них дійшов. Так, що тут? Житло. І можеш. Так, їм там трохи не вистачає, щоб зайти, да? Так, це у нас 4. П'ятий якраз тут і був, да? Нам тоді треба що? Давайте поки що за допомогою цих тунелів закладемо. Так, тунелі зараз закладемо. Ось так. Вот. О. Ага. Ага. Так, почекайте. Це детонувати, не прибрати. Це також нас більше цікавить на цьому. Да. Хоча це вже все буде на наступний раз. Всього найліпшого та мирного неба.